Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене невеличкий огляд квітів, які рідко попадають в камеру. Ось покажу вам свій кротон. Подивіться, який він зараз став різнокольоровий, яскравий на сонечку. І жовтий, і зелений, червоний, оранжевий. Вирощений він в мене був зі зрізу. Потім щось йому стало погано, підпеклися листочки. Не любить він прямих сонячних променів, не ставте його на відкрите пряме сонечко, притінюйте його, бо печуться листочки. От, потім я його зрізала там, де листочки були попечені, бо нічого їм не допомагало, і він як роздвоївся. Став навпаки пишніший, відпустив нові листочки через кілька місяців, але було йому погано після того, як він згорів на сонечку. Зараз все добре. Потім на задньому плані ось такий сингоніум, дістала його з верхньої полиці. Так він класно розрісся, купила його в бабусі за 40 гривень. І довго він у мене стояв на полиці, щось погано йому було взимку. Потім я його зрізала, щоб він дуже високий не був, не плівся, якби, щоб був кущиком. Поукорінювала. Ось такий він став пишний. Навіть з тої сторони є невеличкі такі дітки. Також гарненькі такі. Ось дітка. Такий класний. Також в маленькому стаканчику ось такий же сингоніум батерфляй. Маленький, манюсінький. Гарно себе почуває. І ще один тут у мене сингоніум, Три королі назва. Також взимку йому було погано, щось сингоніумів накупила в попередньому році, але вони мені щось не сильно сподобалися в догляді, капризні. То пересушую їх, то підгнивають. Ну, потрібно налагодити полив, щоб і не було переливу, і пересушки. От, тому, на мою думку, вони все-таки капризні. Потім ось цей епіпремнум. Або медуза називається, або Enjoy. Ну, на Enjoy не дуже схоже. Якщо хтось знає назву цього сорта, підкажіть. Дуже мені подобається, але на балконі він у мене не живе, тому що там йому дуже спекотно і починає там сонце його підпалювати. Ось так, такі плямки з'являються коричневі від сонця. Тому переїхав він на мою кухню і живе йому тут досить добре, подалі від вікна. Ось такий.
Потім на задньому плані моя орхідея, фаворитка з орхідей Дикий кіт. Постійно цвіте, тільки закінчує відцвітати, випускає нові квітконоси. Дуже класна, непримхлива, найкраща з орхідей. Як для мене, поливаю я по колу, в центр не ллю, по колу, по краю горшка раз приблизно на 7 днів. Залишаю на 1/3 горщика хвилин на 20-30 і потім всю воду зливаю. Якщо дуже спекотно, можу залишити трішки там на сантиметр на дні, щоб вона випаровувалась і таким чином орхідея не сильно пересихала. Ось така красуня. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення!